Всім привіт! З вами Книжкова маніячка. І сьогодні я хочу показати, розказати вам про усі нові книжки, які з'явилися. Хотіла сказати на моїх поличках, але насправді книжки в мене на підлозі, бо вони вже нікуди не влазять. Полички в мене переповнені, вони в мене вже і на столах, і на тумбочках. Коротше, я всі книжки зараз поставила на підлогу, організувала їх по жанрах, і зараз ми швиденько, 40 плюс книжок, але швиденько, пройдемось по всіх цих книжках. Деякі з цих книжок я вже показувала в інших відео, вони були в розпаковках, в подарунках. Але я тоді дуже мало згадувала про сюжет. Сьогодні я розкажу трошки детальніше. І після цього я хочу гарно посортувати, організувати всі ці книжки по жанрах на свою нову книжкову поличку, книжкову шафку. Це відео буде доступне для спонсорів усіх рівнів. Спонсорство починається від 35 гривень, і я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Давайте вже традиційно розпочнемо із жанру любовних романів, яких найменше серед усіх книжкових покупок, в принципі, як і завжди. І перші дві – це Binding 13 і Keeping 13 – це перші дві книги із серії Boys of Tommen Клої Велш. Ви вже неодноразово чули від мене про цю авторку, про цю серію. У цій серії мова йде про ірландських підлітків, бо авторка сама ірландка, і вона пише про ірландські реалії, але це десь початок 2000-х років. І усі події відбуваються переважно навколо цього коледжу Томен. У перших двох книгах мова йде про дівчину Шеннон, яка переводиться до цього коледжу через те, що її сильно булили в її попередній школі. Але проблема навіть не в тому, що її сильно булили, а в тому, що в неї дуже аб'юзивний батько, і, коротше, в неї дуже багато проблем в цієї дівчинки, їй складно жити. А головний герой, він навпаки походить з заможної родини, в нього все абсолютно нормально, він дуже відомий, дуже успішний гравець у регбі, але при цьому в нього теж є проблеми, і мені дуже сподобалось, як авторка описує, розкриває оцю проблематику. В її книгах піднімається дуже багато соціальних проблем, але любов до цієї серії в мене завершилась на п'ятій книзі, від якої, якщо ви пам'ятаєте, я плювалась страшне. Але от перші чотири я таки люблю. Не знаю, коли до них повернуся, але перечитувати буду. І ще одна книга, яку я помістила у цю категорію, це не чистий любовний роман, це скоріше історичний любовний роман, але любовна лінія тут, здається, є основною. Сайонара Джеймса Міченера. Я, звичайно, взяла цю книгу через її сеттінг. А події тут відбуваються в Японії після Другої світової війни. Американський пілот закохується в японську дівчину, в якої померли і батько, і брат на війні. І їх кохання буде проходити оці випробування культурними розбіжностями, осудом суспільства. Має бути щось цікаве. Але, знову ж таки, автор тут американець, який пише про японську культуру, і зазвичай в таких книгах є певні нюанси. Але треба читати, розбиратися. І ми так плавно переходимо до ще одного американського автора, який також пише про Японію, але не дуже вдало в нього це вийшло. Це я зараз говорю про мемуари гейші Артура Голдена.
Я вже почала читати цю книжку, і я сподіваюся, на наступному тижні вийде влог, в якому ми читатимемо цю, а також ще одну історію і розбиратимемось, що ж не так в цих книжках, точніше в цій книзі. А в принципі, головна проблема – це те, що автор показав гейш як куртизанок, якими вони ніколи не були. І це основна претензія до цього автора. Відома гейша Мінеко Івасакі, в якої автор Артур Голден брав інтерв'ю, він працював журналістом, подала на нього в суд через те, як він викривив її слова і, власне, показав гейш у цьому світлі. Хоча вже можу сказати, що ця книга як історія, от саме стиль автора, це написано дуже добре, дуже атмосферно, таке меланхолійне читання, і це дійсно написано як мемуари. Але подивимось, що там буде далі. А це вже справжні мемуари гейші Мінеко Івасакі, яка видала цю книгу як на противагу оцій, аби показати, що насправді таке гейші, про їхню культуру, історію, і це її історія. У влозі читатимемо обидві ці книги. І так ми переходимо до категорії сучасної прози. І цю книгу я віднесла, в принципі, до категорії сучасної прози, оскільки я її вже прочитала, і я не можу назвати це повноцінним фентезі. Це «Діва матері третя» Юлії Нагорнюк. Тут є фентезійна складова, але мені вона дуже нагадала Мієчку Євгенії Кузнєцової. І тому я віднесла її до категорії сучасної прози. Це насправді гумористична проза, яка розповідає про трьох дівчат. Головною героїнею є дівчина Марина, яка є студенткою. Вона живе в гуртожитку, там, де вона знайомиться зі своєю подругою. До них потім приєднується ще одна дівчина, і всі вони є відьмами. Тобто у цьому світі це, в принципі, Україна наших днів, але паралельно існує світ відьм, чаклунів, там різних, те, що ми називаємо міфічними істотами. І ви вже чули мій відгук на цю книгу, тому не будемо на ній довго зупинятися. Наступна – це одна з моїх улюблених історій, я її вже читала, вже неодноразово вам про неї розказувала. Це In Memoriam Alice Winn. Вона нещодавно виходила в українському перекладі. Це історія двох молодих хлопців, яка відбувається під час, до, під час та після Першої світової. Вони є учнями престижної приватної школи, і коли починається війна, вони, звичайно, йдуть на фронт, і тут дуже реалістично показано війну. І те, як змінюється ставлення молодих хлопців. На початку це повна героїзація війни, романтизація, і як це виглядає, відчувається, що там взагалі відбувається насправді. Авторка дуже реалістично зображує, дуже графічно зображує війну та головних героїв. Це дебютна книга авторки, і це просто майстерно написано. Я хочу перечитати її ще в цьому році, але не знаю, чи буде час, в наступному точно її перечитуватиму. Наступна – це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це єдина прозова книжка цієї авторки. Вона є частково автобіографічною і розповідає про молоду жінку у Нью-Йорку у всередині ХХ століття і як їй живеться, як вона бореться з депресивним розладом. Ще три книжки. Зверху тут у мене список для читання Сари Ніші Адамс. Цю книжку я отримала в подарунок від Насті з каналу Брунатні сторінки. Я давно на неї задивлялась, хотіла її прочитати, але щось мене завжди зупиняло. І от після відгуку Насті я зрозуміла, що хочу її читати. І Настя мені ж її і подарувала. Історія в цій книзі має поєднувати в собі переплетення життів декількох героїв, і все це буде пов'язано з книжками. Має бути дуже осіннє читання, і сподіваюся, що я дуже скоро її прочитаю. Арабески Сергія Жадана – це, здається, найновіша книга автора, яка поєднує в собі 12 оповідань і, в принципі, це Сергій Жадан. Він <laughs> реклами, анотацій не потребує. І остання в цій категорії – це найкраща книга століття за версією New York Times. My Brilliant Friend Елени Ферранте. Ви, мабуть, бачили цей список зі 100 найважливіших книжок 21 століття, і ця книжка там посіла перше місце. І тут історія розповідає про двох сестер у Неаполі в Італії на початку 50-х, про їхні долі, про те, як змінюється їхня країна. І це лише перша книга у неаполітанському циклі цієї авторки. І мені стало неймовірно цікаво прочитати, подивитися, що ж це за найкраща книга 21 століття. Трошки нонфіку, більшість якого ви вже бачили. Ерос і Психея Володимира Ярмоленко. Це збірка лекцій, філософських роздумів про культуру, історію, мистецтво Європи, України, різних століть. Мені дуже сподобався стиль «Ловця океанів» цього ж автора, хоча я її ще навіть не дочитала, але буде дуже цікаво познайомитись з цією книгою Володимира Ярмоленка. Наступна – це «Живі зрозуміти українську літературу» Олександра і Павла Михедів. Це розповідь про українських культурних діячів, письменників ХХ століття. Наступна – це In Order to Live Yeonmi Park. Це дівчина, яка втекла зі своєю матір'ю з Північної Кореї, коли їй було 13 років, і у цій книзі вона описала свій досвід життя в тій країні. Мені здається, це буде дуже цікаво. Нещодавно у видавництві «Бородатий Тамарин» виходила книга з подібним сюжетом, і цікаво буде порівняти досвіди цих двох людей. І остання – це, в принципі, і не нонфік, але мені здається, що його можна віднести до цієї категорії, оскільки ця історія розповідає про Голокост у вигляді такої історії, де головні герої, точніше нації, репрезентовані різними видами тварин. І це дуже темна, дуже страшна, звичайно, історія, яка базується на реальних подіях. Автор цієї книги, він син Чоловіка, який пройшов через концтабори. І у такому от вигляді графічного роману він описав досвід свого батька. Вже дуже давно цікавить мене ця історія. Вона входить в топи найкращих графічних романів, в топи взагалі сучасної літератури. Тому, сподіваюсь, вже цього року я її прочитаю. Трохи трилерів, детективів. Хронометраж Кетрін Райан Говард. Ви вже бачили мій відгук на цю книгу, але ще раз коротенько. В цій історії мова йде про молоду дівчину, яка працює в Америці і намагається стати відомою акторкою, але в неї це погано виходить. І ось вона отримує пропозицію знятися у фільмі жахів в Ірландії. Але вона при цьому не хоче повертатися туди, оскільки чогось вона там боїться. Боїться, що всі дізнаються, що вона повернулася, і що ж там станеться. Зйомки цього фільму проводять мало не секретно в далекому лісі, віддаленому від міст, від людей. І вона погоджується. Загалом це дуже атмосферний осінній трилер. От як авторка тут передає саспенс, це було неймовірно. Хоча <laughs> саме як трилер він, ну, такий непоганий. Наступна це «Сніданок з Борджіа» DBC П'єра. Цю книгу я побачила в осінній підбірці у Насті з каналу «Брунатні сторінки», і вона мене тоді дуже зацікавила анотацією, хоча я вже майже не можу згадати, про що ця книга. Єдине, що я пам'ятаю, що це має бути ідеальна книга для атмосферних осінніх читань. Тим паче, що вона така невеличка, то я планую прочитати її вже цієї осені. Тоді розкажу вам, про що ця історія, бо так я нічого про неї не зрозуміла. Наступна це The Shadow of the Wind, або Тінь вітру Карлоса Руїза Зафона. Це перша книга з серії, яка називається «Кладовище чи цвинтар забутих книжок». І мені вже більше нічого не треба знати про цю книгу, мені подобається сама назва серії. У цій книзі йтиметься про молодого чоловіка, який натрапляє на певну книжку, яка так і називається «Тінь вітру». Він просто в захваті від цієї книги і хоче знайти інші роботи цього автора, чи це, здається, авторка, і розуміє, що інших книг немає, що хтось систематично знищує усі книги цього автора, і далі він починає копатися, розкривати якісь темні секрети, таємниці Барселони. І все це відбувається у середині ХХ століття. Так, 1945 рік. «Сім смертей Евелін Гардкасл». Це також дуже інтригуюча історія. У певному маєтку на вечірці сталося вбивство. Вбили молоду дівчину, і головний герой намагатиметься розслідувати, що ж там сталося, оскільки кожного дня ми бачимо повторно те, що відбувалося того дня, усі ці події, які призвели до вбивства, але очима різних людей. І для того, аби розірвати оцей цикл, вийти з цього дня бабака, головному герою доведеться таки розібратись і знайти, хто ж там вбивця. Наступна це Home Before Dark Райлі Зейгера. 25 років тому головна героїня з батьками переїхали до оцього будинку.
Але через лише 3 тижні вони звідти в паніці серед ночі тікали. Вона не пам'ятає чому, але її батько описав оцю цю історію в романі, який став світовим бестселером. Але при тому, що головна героїня практично нічого не пам'ятає, вона не вірить у вигадки свого батька, що там були привиди, ще якісь паранормальні сили. Вона повертається до того будинку і розуміє, що, можливо, таки батько був правий у тому, що у своїх вигадках, які він написав, щось те було і правда. І, можливо, їй знову доведеться рятувати своє життя. Наступне це, по суті, трилер, але це також і наукова фантастика. «П'ятеро» Гая Морпаса. У цій книзі йдеться про далеке майбутнє, в якому головна цінність – це час, а людське тіло – це лише вмістилище для свідомості. І от існує певне тіло, в якому співіснують 5 різних свідомостей. І ось вони довгий період заощаджували час, аби придбати собі нове вмістилище, але щось пішло не по плану, вони в'язалися в якусь авантюру, і це якийсь дуже дуже незвичний трилер. Навіть судячи з цієї анотації, це має бути щось дуже химерне. І так ми з вами плавно перейшли до наукової фантастики. Збірка фантастичних оповідань від українських авторок «Мотанка», яка дуже красиво видана, це дуже красиве видання з ілюстраціями. І ось ілюстрації, тут у мене ще й листочок лежить, харківський, подарунок від Насті. І ілюстрації з таким золотим переливом. Оповідання від Тамари Горіхи-Зерня, Ірини Грабовської, Наталя Довгопол, Олена Захарченко, Дара Корінь, Олена Кузьміна, Наталія Матолінець та інші. Хоч таким чином хочу познайомитися з усіма цими авторками, бо я читала книги лише трьох з них. І ще одна наукова фантастика, але така вже космічна одіссея, космічна історія. To Sleep in the Sea of Stars Крістофера Паоліні. Це автор Ерагона чи Ерагорна. І це товстезна книжка про перший контакт з інопланетянами, який призводить до мало не вимирання людства. Не знаю, з анотації мало що зрозуміло, але про космос я люблю читати. І тут у мене загубився ще один готичний трилер «The Hacienda» Ізабель Каньяс. Це історія про молоду дівчину, батька якої стратили, і вона виходить заміж за багатого чоловіка, але про нього ходять чутки, що щось там погане сталося з його першою дружиною. Вона все це ігнорує, їй потрібна безпека і гарний будинок. Вона переїздить до його маєтку, але розуміє, що там щось не так. Вона бачить, як прислуга малює дивні символи на дверях, що деякі люди туди навіть не хочуть заходити до того будинку, і щось там дуже не так з тим маєтком. І єдиним її другом і помічником стає молодий священник, який допомагатиме їй розібратись, що ж там за привиди населяють той маєток. А тепер переходимо до найчисленнішої категорії, і це, звичайно, фентезі.
Перше — це «Шептосвітичі» Джордана Ліса. Це дитяча історія, яка захоплює і дорослих. В центрі сюжету 11-річний хлопчик, який вірить в науку, в раціональність і абсолютно не вірить в магію. Але одного дня йому дарують особливу ляльку, яка перетворюється на пташку і проводить його в чарівний світ шептосвітичів, в якому все настільки заплутано, переплетено, що навіть дорослий може загубитися, що вже казати про дитину. І у цій книзі ми дізнаватимось про пригоди цього хлопчика у світі шептосвітичів. Дуже мене вже інтригує ця книжка, бачите, вже готові і закладинка, і стікерочки, вже хочу її читати. <laughs> Наступна — це «Пан Молодобрий» Володимира Арєнєва. Це є історично-фентезійно-детективна повість. Головним героєм є молодий хлопець, який повертається додому, бо йому потрібна допомога батька, він скочив в якусь халепу. Його батько є катом і живе у маленькому містечку Тарновській штольні. І все це відбувається у 17 столітті. І ця книга дуже красиво оформлена. В неї такі чорно-біло-червоні ілюстрації. Дуже красиві. І загалом дуже гарне видання цієї книжки. Вона невеличка, в ній лише 200, 240 сторіночок. Наступна — це «Сестра зірок» Мари Вульф. Книга, яку я придбала переважно через її оформлення. Вона дуже красива, дуже тактильно приємна, в неї soft-touch обкладинка і, не знаю, <laughs> вона просто дуже красива. Я побачила її в одному з відео у Марини з каналу Книголісся і не втрималася, не дочекалася відгуку, одразу її придбала. А відгуки на неї доволі такі посередненькі. Тут мова йтиме про двох сестер, відьм, які щось там боротимуться за свою любов, кохання, виживання, за долю людства. Якесь епічне романтичне фентезі. Наступне — це якесь дуже-дуже особливе фентезі, на яке відгуки настільки захопливі, що я взагалі не бачила жодного негативного відгуку на цю книжку. Це The Will of the Many Ізлінгтона, як його звати, Джеймс Ізлінгтон, автор. Сеттінг цієї книги дуже нагадує греко-римську історію. Тобто певна республіка, Катананська республіка ієрархії підкорила іншу країну. І тепер, звичайно, ця захоплена країна має підкорюватися волі ієрархії. Головний герой, молодий хлопець, вступає до академії, аби зруйнувати цю республіку зсередини, але аби це зробити, він має високо піднятися в рангу, при цьому не видати, хто він є насправді. І пишуть, що це на рівні з Робертом Джорданом, з Брендоном Сандерсом. Це настільки круто прописане фентезі. Тому дуже вже хочу її читати, але вона, попри те, що вона величезна, в ній ще й маленький шрифт. Тому читатиму я її, скоріш за все, вже наступного року. Далі трилогія «Начерки сталі» Аркадія Саульського. Перша книга «Червоний лотос», друга «Пані Тиша» і третя «Битва безсмертних».
Це також фентезі польського автора, здається, у японському сетінгу, в якому духи чи, скоріш за все, демони підміняють душі дітей демонічною сутністю. І з цього виростає щось неймовірно потужне, <laughs> дуже погане. І головний герой Кентаро, здається, він є самураєм, який служить певній пані, але він не зміг її захистити, зазнав невдачі, йому дають другий шанс, і після цього щось там буде цікаве, не знаю. Я навіть ще, здається, відгуків на неї не бачила, на цю серію. Але ви знаєте, японський сетінг, значить, я це читатиму. І ще одна трилогія, яка називається «Червона зима». Ви вже чули <laughs> неодноразово від мене про цю серію. Перша книга «Червона зима», «Темна буря», друга частина, і третя «Безсмертний вогонь». Про обкладинки я більше говорити не буду, бо це жах просто. <laughs> Як можна було видати таку класну історію от в такому оформленні? Вона абсолютно не пасує ні настрою історії, ні сюжету. Попри те, що авторка є канадкою, вона дуже цікаво, дуже вдало використала японську міфологію і побудувала неймовірно цікаву історію. А події тут розгортаються у маленькому, точніше, починається все у маленькому шінтоїстському храмі Шіраюрі, в який прибуває дівчина, яка є камігакарі. Тобто вона має стати вмістилищем для певної богині, для богині Аматерасу. І ось вона чекає того дня, коли дня сонцестояння, коли богиня спуститься і оволодіє її тілом. Але випадково вона дізнається велику таємницю, про яку їй ніхто ніколи не казав, чим насправді закінчиться це сходження для неї. Ця новина її шокує, настільки шокує, що вона тікає до лісу, хоча її завжди дуже оберігали, охороняли, щоб, не дай Боже, з нею нічого не сталося. Але ось в лісі вона зустрічає пораненого кіцуне, і отак зав'язується її зв'язок з йокаями. Тобто, по суті, з демонами, але демони тут показані з незвичного ракурсу, тобто демони теж потрібні, вони не такі вже й погані. І по ходу історії ми знайомимося з дуже багатьма йокаями, і це доволі таки епічна історія. Ви вже чули мій відгук на неї, тому не буду повторюватись. Але книжки класні, вони, от саме як видання, вони великі, їх зручно читати. Тут ілюстрації, зручний шрифт, але лише оці от обкладинки – це мій великий біль. Дев'ятий дім Лі Бардуго – це дуже відома історія. Це теж, здається, якась Dark Academia, яка розповідає про дівчину Алекс, яка походить з дуже неблагополучної родини. Вона ледве виживає в тих умовах, в яких вона живе, потрапляє в лікарню, і після того вона отримує шанс якимось певним чином вступити до елітного коледжу, в який вона б ніколи в житті не потрапила. Вона не розуміє, чому вона, як їй це взагалі вдалося, чому їй це запропонували.
Але потрапивши в цей коледж, вона розуміє, що не все там так чисто. Їй доручають слідкувати за таємними спільнотами цього університету. І от в процесі вона дізнається, що члени одного з цих таємних товариств послуговуються темною магією для того, аби робити щось дуже темне і заборонене. Якось так. Вже вийшла друга частина цієї історії, яка називається «Біснувати». Вони обидві є в українському перекладі. Ordinary Monsters J.M. Miro. Це є темне, готичне, історичне фентезі, події якому розгортаються наприкінці 19 століття на півночі Шотландії, на берегу темного-темного озера існує певна інституція, в якій лікарі, професори збирають дітей з паранормальними здібностями. І паралельно в Лондоні двоє дітей з такими ж здібностями тікають від темної фігури, яка за ними полює. І все це відбувається на тлі боротьби демонів, духів, які намагаються прорватися в світ людей. Здається, так. Оце має бути ідеальна книга для моторошних читань. Наступне це The Last Tale of Flower Bright Рошан Чокші. Авторка, скоріш за все, авторка. Тут, в цій історії, мені здається, головним героєм є чоловік, який вірить у казки, в романтику, і він закохується в дівчину. І аби заручитися її коханням, він обіцяє ніколи не заглиблюватися в її минуле, не шукати, що ж там таке сталося. Але коли вони приїздять до будинку, в якому вона виросла, він розуміє, що щось дуже темне відбулося у минулому його дружини, і попри обіцянку, яку він їй дав, він починає в ньому коперсатися, і це загрожує їхнім життям, їхньому коханню. Мене дуже інтригує, що головним героєм тут буде саме чоловік. Deadly Education Найомі Новік. Це також магічна школа, але дуже темна, з якої ти або випускаєшся, або там помираєш. Якась дуже жорстока магічна школа. Все, що я зрозуміла з анотації. Але знаю, що Найомі Новік є дуже відомою авторкою фентезі, і на принципі, на книги цієї авторки дуже гарні відгуки. Наступна – це «Зачарована річка» Ребекки Росс. Дуже красиве видання, дуже красива книжка, яку я отримала в подарунок від Марини з каналу Книголісся. В неї така ще є обкладиночка під суперкою, і загалом суперка така дуже міцна, дуже якісно зроблена. Ця історія про світ, в якому є духи. Але духи і люди співіснують собі мирно, допоки на острові, на якому відбуваються події цієї книги, не починають зникати дівчата. І головна героїня розуміє, що треба якось розібратися з духами, поговорити з нею. Але для того, аби їх викликати, їй потрібен один чоловік, хлопець, який є бардом, який давно поїхав вже з того острова, але він повертається, і разом вони розуміють, що проблеми набагато серйозніші, ніж вони гадали. Мені дуже подобається, як пише ця авторка, тому, сподіваюсь, книга мені сподобається. Майже закінчили, лише три книжки лишилось. Наступна — це «Нефритове місто» Фонди Лі. Подивіться на ці кольори, дуже красиво. І тут дуже заплутана анотація, але це одне з найкращих фентезі. І це перша книга в серії. Не знаю, скільки їх там має бути, три, здається, можливо, більше. І це має бути така епічна, драматична історія з перестрілками, з боротьбою. Джерело життєвої сили острова Кеконь – нефрит. Його видобувають, продають, крадуть, за нього вбивають. І впродовж багатьох років шляхетні воїни Зеленої кістки, як от родина Коул, використовували цей нефрит, щоб підсилювати магічні здібності і захищати острів від іноземних загарбників. Але правила змінюються, традиції йдуть в небуття, і з'являється якийсь потужний наркотик, що дозволяє всім, навіть чужоземцям, застосовувати нефрит. І через це виникають суперництво між різними кланами, і загалом має бути щось дуже епічне. На наступний рік відкладаю, як ви зрозуміли, бо це ж треба дочекати, щоб вийшла хоча б ще й друга частина, чи взагалі, щоб всі вже переклали, і тоді читати. Зараз, аби моя вежа оця не впала. House of Salt and Sorrows Ерін Крейг. У цій історії головна героїня є однією з 12 дочок. Вона живе з батьком і мачехою у великому якомусь палаці. Але одна за одною всі її сестри помирають. І це наче відбувається від хвороби, від певної хвороби, яка там бушує. Але головна героїня бачить певні видіння. І чи в них вона розуміє, що, скоріш за все, сестри померли не своєю смертю. Вона зустрічає таємного незнайомця, який їй допомагатиме розгадати таємницю смерті її сестер. Абсолютно нічого не знаю про цю книжку, ні відгуків не чула, нічого. От вона просто йшла в наборі з іншими книжками, які я купувала, і тому я сильно не занурювалась ні в анотацію, ні у відгуки. І остання книжка — це The Familiar Лі Бардуго, яка вийшла в цьому році. І це має бути історичне фентезі, події якого відбувається в Іспанії, не знаю, якому столітті, 16-17, здається, з анотації. І головна героїня, вона ледве виживає, використовуючи там якісь дрібки магії для щоденної рутини. І її хазяйка усвідомлює, що її прислужниця має оці особливі здібності, і вона відправляє її до королівського двору, аби таким чином завоювати прихильність для своєї родини. І далі вже відбуватимуться оці палацові інтриги, боротьба за владу. Дуже інтригуюча анотація. І цікаво, чому рука на обкладинці. Все, з усіма книжками розібрались. Дякую, що ви були зі мною. Напишіть, чи читали якісь з цих книжок, що ви про них думаєте. Пишіть, на які книги ви б хотіли почути мій відгук. А зараз я почну все це якось організовувати, представляти книжки, заповнювати нові книжкові полички. Якщо вам цікаво, натискайте кнопочку «Приєднатись», буду рада вас бачити у спільноті книжкових маніяків. Там вже є багато цікавезних відео. Дякую, що додивились до цього моменту, і побачимося вже зовсім скоро.